Четверта дня, 16 лютого, за декілька хвилин ніч почне накривати Бахмут. Щоденний огляд оперативної обстановки. Роблю вам його без претензії на оплески та овації, бо хтось має доповідати з цього приводу, а знаходячись тут безпосередньо, мені трошки легше донести інформацію, що стосується в більшості рідних та близьких тих хлопців, котрі знаходяться поруч з нами, але знаходяться без зв'язку добами чергувань. І в моменти, коли ситуація розвивається досить динамічно, а в Бахмуті вона по-іншому вже досить давно не відбувається. Кожна мама чи дружина, що почула певний індекс спокою у Бахмуті на поточну дату, може трошки спокійніше за свою дитину чи за свого коханого бути в момент, допоки він не повернеться з чергування живим, неушкодженим, та не вийде на зв'язок і не скаже: «Кохана, привіт». Тож ситуація на 16 така, як небо, що ви бачите, вона така помірно хмариста. Сьогодні таке враження, що взяв штурмову паузу саме по північній, східній і південній околицям міста. Це не стосується флангів, по флангам розповім окремо. Взяв паузу штурмовий потенціал хробаків. Вони сконцентрувалися на вогневій діяльності. Працює артилерія, трохи до обіду працювали гради. Будемо сподіватися, що закінчилося у них. Теж то БК, будуть трохи спокійніше місто буде, менш претерпати від неочікуваних приходів. Стрілкові бої між тим продовжуються. Вночі було досить інтенсивно гаряче. Це більше було спровоковано нашими активними діями. Я вам казав, що ніч у нас зараз стала більш таким пріоритетним часом доби, коли можна гарно по хробакам попрацювати. А у них тут зараз ще й змінка замість тих вагнерівців. Заходять регулярні, а їм потрібен час для того, щоб зорієнтуватися і таке інше. Того основний парад подій розвивається зараз якраз таки навколо Бахмуту на північному, тому довгому флангу, і на південному флангу.
Тривалі нічні бої саме на тих напрямках дали свій результат. Ворог не те, що не просунувся, а отримав суттєві втрати особового складу саме цієї ночі. І того сьогодні вони трохи видихають. Це стосується і північного флангу, де ворог отримав пописку досить непогано. Це стосується і південного флангу. Коли я говорю про фланги, я не говорю про безпосередні вулиці міста Бахмут, я говорю про ті напрямки, котрі примикають з двох сторін до міста і по котрим ворог постійно здійснює той чи інший тиск, як правило, інтенсивний. Тому сьогоднішній день я б навіть поставив 1 з 10, це, мабуть, за тиждень найспокійніший день. Це нічого не значить, ще раз повторюся. Сили ворожі сконцентровані на периметрі досить суттєві, і ще тривалий час фортеця Бахмут буде виконувати свою таку, очевидно, значиму місію по захльобуванню ворога тут. Окремі особисті відносини з залишками особового складу ЧВК «Вагнер». Нам треба просто знищити то явище тут, на підступах до Бахмуту, не дозволивши йому подальший, та не рух, а подальше існування як явище. І це наше велике завдання. Раз уж так сталося, що це на цих рубежах події відбуваються. А далі буде тривалий двобій з регулярними військами. Але мінус одне явище, то вже зачот в нашу спільну з вами копілку до перемоги. Тепер суттєву річ скажу. Для чого ті оперативки даю, вначалі пояснив. Обмежено подаю, зрозуміло, без виказування конкретних місць, нас, таке інше. Зрозуміло діло, що це може зашкодити воїнам, ця інформація є зайвою. Але згрубша розумієте, як пройшла доба і що відбувається в поточний момент. Зараз станом на 16, близько 16 години 16 лютого. Стосовно відсутності контенту з Бадабумом. Це досить складне питання, але я Пряма людина, котра постійно речі називаємо своїми іменами. І то зараз просто звертаюся до вас, мої підписники, з проханням чи набратися терпіння, чи змінити аудиторію. Я зараз в двох словах поясню. Це все складно показати, легко пояснити. Головний парад дій розвивається, ви це чуєте від мене щоденно у межах околиць трьох сторін світу: північний, східний та південний сторони Бахмута. Відбуваються вони всі у передмісті, котре тривалий проміжок часу обстрілювалося ворогами для того, щоб вони могли туди зайти. І в момент їх заходу всі вони потрапляють куди? До хат наших з вами співгромадян, в котрих вони ховаються, і від хати до хати, по котрим бігають, ведучи вуличні бої саме між хатами. Як ви вважаєте, в мене рука підніметься вам показувати, як ми лупимо хробачню щоденно по тим самим хатам? Чи нехай одна частина аудиторії, пишаючись і радіючи, тішиться розлітаючимся частинам тілес хробачні, котру вдалося підловити, а друга частина буде говорити про те, що власна українська армія розбирає власні населені пункти. Розумієте, сподіваюсь, про що я говорю. Є певний алгоритм ведення міських боїв. Вони передбачають <clears throat> певні тактичні дії. І ці тактичні дії наразі, не маючи на увазі там збільшення аудиторії за будь-яку ціну, я не намірений публікувати і друкувати. Вийдемо в поля, буде інша історія. От там навколо Донецька наші дружні підрозділи зараз активно палять, на північному напрямку Кремінна і таке інше. Дуже сподіваюся, що хоч і розмито, але пояснив вам важливість моменту недопущення роздвоєння думок з приводу картинки того, яким чином знищується ворог. Те, що він знищується, ви бачите самі, дивлячись на ті мапи, котрим ви довіряєте. Не може він пройти, не може. Спроб робить багато. Вчора на рахунок літачка я недаремно попереджав тих, хто вештається з перепустками. Але не може А ми не можемо показувати, що ми з цим робимо. Бо це може мати свої певні наслідки. Тому всьому свій час. І тому зараз посильно буду вам фактично ту частину аудиторії, котра стосується <clears throat> і цікавить те, що відбувається в Бахмуті та навколо нього, інформувати, щоб хоч трохи заспокоїти стосовно тих рідних їм людей, котрі боронять на сьогоднішній день фортецю Бахмут. Звільнену від сторонніх туристів, від необмеженої кількості журналістів і від інших цивільних осіб, котрі час від часу сюди заїжджали в більшій степені. І це є, як на мене, дуже добре. Гарно минулої ночі попрацювали всі. І артилерія, особливо подяка прикордонникам, вони вчора вночі просто зробили дивні речі. І підрозділам ТРУ, і ТРО, і підрозділам Нацгвардії, що стоять зараз на обороні Бахмуту. Ну і, безумовно, тим бригадам ЗСУ, котрі боронять як місто, так і фланги, тяжкі фланги південних і північних підступів до нашого українського Бахмуту. Все буде Україна. Мадяр завжди на зв'язку. Майте і терпіння, і спокій, і віру. Миру. Бачите, стільки наговорив, а найважливіше вам не сказав. Ми в очікуванні досить дуже важливого для нас події. Це суттєвого збільшення численності особового складу пілотів групи «Птахи Мадяра». Це дуже важливе військове рішення про розширення нашого штату, адже всі пілоти, що наразі працюють і вийшли вже на відмітку понад 2,5 тисячі бойових вильотів щомісячно, коригувального, розвідувального, ударного і інших характерів. Це далеко недостатньо від того потенціалу, котрим ми володіємо. І того скоро у мене будуть гарні новини. А чого я тоді про це сьогодні кажу? А того кажу, що хочу подякувати всім тим, хто без прохання про будь-які збори послідовно наповнював нашу скарбничку коштами. І сьогодні, як тільки доберусь до інтернету, Викладу вам цей допис зі звітом. Після того всі зібрані кошти, котрі зазвичай направляємо на додаткові потреби підрозділу, ніяк не на закупівлю дронів. Але сьогодні маємо необхідність збільшити чисельність засобів, якраз оцих цивільних дронів Mavic. Постачальник підтвердив наявність досить великої і суттєвої для нас партії тих дронів, то не очікуючи збираємо все, що у нас є накопичене, і сьогодні вже направлю на закупівлю мавіків, так само, про котрі постійно вам розповідаю. То є наша основна зброя, котрою ми в умовах близьких боїв в Бахмуті, а тут не буває далеких, відпрацьовуємо найбільш важливу ділянку роботи. Це є коригування артилерії з ціллю недопущення штурмових дій по позиціям наших бійців, котрі тримають периметр міста. <clears throat> Саме ті засоби там постійно необхідні для виконання тих завдань регулярно. Це для нас засіб, а додаткові бійці – це для нас повітря у легенях, що дозволяє нам беззупинно працювати і вдень, і вночі. Тим самим стримуючи натиск, бо коли очі бачать, то жало працює. Жало без очей не працює. Жало працює лише з очами. У нас є своє власне жало. Це все аероударна частина діяльності птахів Мадяра. Але так як жалить 155-й калібр, так як жарить 203-й калібр, так як просто жалить будь-яка артилерія, так з літачків не накидаєш, і з камікадзе теж. Отож, дякую вам за регулярну підтримку. І от такою гарною новиною хотів би закінчити свій сьогоднішній репорт. Всім добра і тихої та теплої. А очі та жало йдуть працювати далі.